Всім привіт. Придбав собі десять коробок. Хоча спочатку думав взяти п'ять. Тут вже залишилось три години, а коли я брав ще чотири залишалось. І спочатку взяв п'ять коробок, але вони мені зразу не начислились. Я подумав, що якась, ну, щось не то, не те класнуло, і спробував ще <laughs> раз. Тому загалом вийшло десять. Але і вони, мабуть, не знаю, я просто виходив з гри і ось, мабуть, час, час і пройшов. І ось вони вже є. Я думав, мені їх начислять без мого. Ну, я зайду в гру, все це закінчиться, мені просто нарахується те, що е, повинно було бути в цих коробках. Ну, тобто без мене. Відкриємо десять коробок, подивимося, що нам може випасти. Це нормально, заберу. Йошкін кот. Оце, оце мене порадували. Дуже приємно. Це теж порадувало, тому що ці камуфляжі мені не випадали. Це четвертий за весь період, тому я теж задоволений. Заберу. Тут, тут спробую, може щось інше. п'ятнадцять ка. Хай буде. Спробуємо замінити. Нічого такого, але хай буде. Замінимо. Не знаю. І шкода золота, але замінимо. Заберемо. Тут вже більше срібло. Ну, забираємо. Тут замінимо. Хай буде. Останнє. Давайте спробуємо, а може щось випаде інше.
Хай буде так. <laughs> Все одно прикольно вийшло. З десяти коробок. Е, за двісті коробок. Блін, за двісті, за десять коробок я віддав двісті гривень і забрав тринадцять ка золота, тому я думаю, <laughs> що це прикольно. Ну, е, дуже себе гарно окупило. <laughs> Краще так сказати. Тому якось так. Всім дякую за перегляд. Всім гарних каток. До побачення.